Мир всім! Найчастіше всього я буду звертатися до дітей Божих. Божі діти – це діти, які істинно увірували в Бога, увірували усвідомлено, навіки вічні, а не тимчасово, коли тривога, біль, хвороба, епідемія, війна чи ще якісь, якісь негаразди у земному житті. Істинно віруючим людям, а вони мене правильно зрозуміють, бо я несу святе Боже Слово, правильно зрозуміють і з великою подякою Богу прославлять Його і, прославляючи Його, приймуть Його Слово, Його любов. Алілуя. Амінь. Прийнявши Слово Боже, Його висоту, святість, вічність, вони понесуть все Його, всі Його плоди, всі Його здобутки по всій землі, знаючи, що є такі люди, люди Бога, Бога живого, які приймуть це важливе для кожного слова, слово життя. Алілуя. Амінь. У мене є багато молитов, віршів, пісень, написаних російською мовою. Зараз я пишу, розмовляю лише українською мовою, для мене рідною. Я добре знаю історію українського народу і української мови. Жоден народ і жодна мова не гнобилася так, як це роблять з українським народом і з нашою українською мовою. Яка Франція без французької мови, яка Англія без англійської мови, яка Іспанія без своєї мови, яка Італія без своєї мови і так далі. Тому я пропоную всім українцям говорити, писати і перш за все думати по-українськи, щоб нам зберегти генетичний фон українця, зберегти Д Н К Бога. Якщо Бог народив нас в Україні, в цій Богом даній нам чудесній, прекрасній країні, значить ми українці, і ми не повинні противитися Богу, щоб нам не згрішити. Амінь. Подивіться на символ України, прапор синьо-жовтий, символізує єдність небес і землі, коло, яке є символом вічності, тобто вічного життя. Тризуб символізує віру, надію, любов, символізує Святу Трійцю. Гімн – символ свободи, правди, перемоги, слави, життя. У кожного українця є прізвище, ім'я по батькові. Це означає зв'язок між поколіннями, повноту родового дерева. Є ще багато символів стосовно України. Наприклад, її розташування, центр Європи. Це означає, що Україна є серцем Бога і серцем Європи. І навіть я скажу, і серцем цієї планети Земля. І чорні сили під керівництвом сатани дьявола хочуть все це зруйнувати, стерти з лиця землі, грабуючи все багатство, яке дав нам Творець, Бог Всевишній. Я запитую у вас, чи віддамо ми ворогу Божому, а значить і ворогу нашому, себе і все, що Бог нам дав і дає? Я відповідаю – ні, ні, ні. А ваша яка відповідь? Дайте відповідь собі.
Тільки чесно, бо нас любить, Бог любить нас усіх, любить вічно. Лише злі діла, брудні слова, брудні думки ненавидить Господь. Особливо Господь ненавидить, коли люди зраджують Його, служачи то йому, то дияволу. Краще б вони служили комусь одному, а так вони перерізали себе навпіл. Дух свій, свою душу, своє тіло, своє земне життя – це як роздвоєння особистості. Перед уходом такої людини із її земного життя вони зазначають багато мук і страждань, отримують мук і страждання. І якщо вона, ця людина, не встигне покаятись, і сповідаючи Господу всі свої гріхи, така людина йде у саме пекло, туди, де найгарячіше, де найстрашніше, де найболючіше. Істинно, істинно, істинно. Тому вас, рідні мої, будьте з Богом, прошу, завжди, вічно. Амінь. Алелуя, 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 амінь. І ще раз співаю цю пісню, яку я вам уже дарувала. Пісня називається «Не здавайтеся». Не здавайтеся, не здавайтеся, не здавайтеся ніколи, не здавайтеся, не здавайтеся і виходьте із неволі. Ніколи, ні перед ким, ні перед чим не здавайтеся. А ви не будете здаватися лише тоді, коли будете і сто процентів сто вірити Всевишньому Отцю Творцю нашому і Святій Троїці і довіряти Сину Його єдинородному, а нашому єдиному Господу Ісусу Христу. А зараз я дарую гімн Україні. Жила, живе і вічно буде жити країна наша Україна. Жила, живе і вічно буде жити країна наша Україна. Хай сонце над нею світить, хай місяць на небі горить, Всевишній країну захистить, і буде вона вічно жить. Хай сонце над нею світить, хай місяць на небі горить, Всевишній країну захистить, і буде вона вічно жить. Країна наша велика, і велич її навіки, країна наша могутня, і люди її вояки. Багато чудес сотворили, і ті чудеса навіки, і правду завжди говорили, їх слава живе навіки. Жила, живе і вічно буде жити країна наша Україна. Жила, живе і вічно буде жити країна наша Україна. Амінь. Алелуя, алелуя, амінь. І той, хто з Україною, той буде вічно жити, свято і поістині щасливо. Закликаю всіх приєднатися до Божої України, славетної України, помазаної України, ізбраної Всевишнім Богом Творцем України, до нашої любої, рідної, святої вічної країни України. Приєднуйтесь, приєднуйтесь, приєднуйтесь. Амінь.